Я намагаюся зібрати своє життя докупи.
Тому вирішила просто подякувати собі за те, що я до себе добре ставлюсь.
Буду флексити.
А я сьогодні працюю вдома. У мене загалом немає нормованого графіку з цього приводу, що там тільки в офісі або тільки вдома. Я обираю дні попрацювати вдома, коли в мене репетитор зранку. Тому що зранку мені зручніше займатися репетитором, ніж ввечері, коли у мене вже немає сил. Плюс я хочу залишати вечір для якихось цікавих справ. А, наприклад, сходити в кіно, або в театр, або на побачення, або зустрітися з якоюсь подругою. А, тож сьогодні п'ятниця, я працюю вдома. А, я вже поїла, умилась, там почистила зуби і, собственно, займалась німецькою. Зараз я хочу помити голову і приготуватись, так сказати, до дня. І буду працювати вже. До речі, сьогодні зранку я спробувала попрактикувати одну штуку, яку я робила колись давно, і це мало дуже терапевтичний ефект. Я пописала Щось типу подяки. От я прокинулась зранку і, і написала, що я рада, що я сьогодні прокинулась, і потурбувалась про себе, що я умилась, що я поснідала, ем, і все таке. А раніше я це робила таким чином, що я прописувала прям вдячність за все, що маю. Я була вдячна за те, що мені є де жити, за те, що в мене є гаряча вода, що в мене є світло. І за всякі такі штуки це в мене виходило десь на сторіночку. <clears throat> Я насправді завжди цінувала якісь такі речі побутові, тому що, ну, часто таке бувало в дитинстві, типу, приходиш, а гарячої води, ну, типу, нема. В Києві взагалі з цим постійні проблеми, що, ну, я не знаю, де, вибачте, звісно, постійно, безперебійно працює постачання гарячої води. Типу, завжди, коли я шукаю квартиру, щоб знімати, для мене дуже принципове питання, щоб був бойлер, тому що я не довіряю <laughs> Кличку, я не довіряю... Ну, ладно, окей, гарячу воду відключали ще задовго до Кличка. Ем, і це, типу, дратувало, що я там, не знаю, декілька годин або день, е, ти, типу, ну, не можеш нормально щось помити. Наприклад, це зима або холодна осінь. І такі речі я завжди дуже цінувала. Для мене дуже цінно помити руки гарячою водою. Мені це так звучить, до речі, не знаю, це моя, как би, honest думка, але, можливо, люди цього не зрозуміють. А також от зараз, коли, коли минулої зими у нас були дуже жорсткі блекаути, такі речі особливо цінуються. Я тоді лежала, пам'ятаю, в темряві і думала про те, як класно, що я це вмію цінувати, що я не take it for granted, как би. І, ну, завжди мала е, таке почуття, как би, цінування таких речей. А зараз я вже такого не хочу писати трошки, просто взагалі хочу абстрагуватись від е, думок, що це от знову може пропасти. Тому вирішила просто подякувати собі за те, що я до себе добре ставлюсь.
Я збираюсь на манікюр, і у мене є певна дилема. Мені потрібно, мені потрібно купити рослинку в горшечку одну, але вона сама по собі доволі рідкісна. Ще й не в усіх, ну да, коротше, рідкісна в тому, що не в усіх floral магазинах вона продається. І у мене біля дому два, ну, на районі, два флористичних магазини, але лише в одному з них продаються рослинки в горщечку. І вчора, коли я хотіла зайти в один з тих магазинів, в якому я точно знаю, що продаються ці рослини, він був зачинений, і я не розумію, чому це було, типу, шоста вечора. Я чогось думала, що вони працюють до восьмої.
І зараз, після манікюру, я хочу зайти туди, перевірити, знову ж таки, чи вони працюють і чи можу я там купити цю рослину. Але мені підказує моя чуєчка, що, можливо, там не буде цієї рослини, або воно буде зачинено, і мені доведеться їхати в Епіцентр. І загалом поїхати в Епіцентр – це прикол, клас, ти що, в Епіцентрі стільки всього прикольного є, але це їхати далеко, типу на метро мені їхати супер далеко, тому що я маю такий круг коло зробити для пересадки. Але на таксі дуже мені швидко, в принципі. Вот. Але сам факт того, що треба кудись пертись, типу, не очень мене приваблює. Але з іншого боку, зараз я вже настільки налаштувала, що я поїду в Епіцентр, і що я вже хочу і собі щось купити додому прикольного. І я вже прям налаштована на Епіцентр. І тепер я боюсь, що раптом цей магазин біля дому буде відчинений і там буде ця рослина. Tough call, знаєте, дуже tough. А, ну, зараз я вже маю збиратись на манікюр, щоб не спізнитись, і подивимось. Я купила цю кофту і взагалі не пам'ятаю, коли я її взагалі знімала. Мені здається, я її навіть не перу. В Києві дуже класне сонечко, але, але, але доволі прохолодно. Тому я вдягаю кофточку на флісі, але пальто все-таки осіннє-весіннє, буду флексити. Я намагаюся зібрати своє життя докупи і перестати забивати на речі. Наприклад, раніше, от останні не знаю скільки місяців, я перестала з собою в сумочці носити важливі дійсно речі. Це антисептик, серветки вологі і серветки сухі. Я так подумала, що це реально важливо, бо всяке може статись. І загалом це така депресивна тема, типу, ой, там у мене чоботи заляпались, пофіг, я навіть не буду їх витирати, в мене навіть немає ще серветок з собою, мені просто поїбать на те, як я виглядаю, що взагалі відбувається. Намагаюся з цього вибратись і вирішила покласти всякі, ну, такі, типу, штуки, які мені дійсно насправді були потрібні, але на які я забивала якийсь час. А зараз покажу, що покладу в свою сумочку. По-перше, моя суперстильна сумочка, я її обожнюю, вона дуже класна, дуже зручна і мега-мега стильна. А що туди я беру? А я беру вологі серветки свої, я беру сухі серветки, я беру антисептик, я беру крем для рук, мініатюрку, бо я вже почала брати свій огромний крем. Але зручніше, звісно, взяти щось маленьке. Це взагалі я в офіс хочу віднести, там покласти собі, мазати руки. Дуже мені це необхідно. Я беру розчіску, чесно, на розчіску пофіг насправді, але на всяк випадок. Я беру зарядку для телефону. Я думаю, можливо, краще павербанк взяти, ніж блочок.
Тому що, ну, телефон може розрядитись. Я цього не хочу, тому що зараз я йду, ну, в таку довгу дорогу. Це спочатку манікюр, де я планую зарядити а, телефон, а, а потім, можливо, в Епіцентр. Тому, напевно, візьму ще павербанк. Мій супермоцний павербанк. Ось так от, я ready. Ну, мені ще треба пальто, звісно. Беру навушники. Ну, тепер я готова йти на манікюр. Мій total final look. Я в йога pants. Блін, до речі, треба шкарпетки перевдягти. Оце домашнє забула. Але ось такий лук загалом.
Сюрприз, я в Епіцентрі. Хоча, можливо, це ні для кого і не сюрприз. Я, чесно, пішла в Фух, магазин, але там нічого не було. Тепер я в Епіцентрі, і я, я і в великі торгові центри не приходжу, тому що там, блядь, мене зайобує огромний цей простір. А тут ще є Епіцентр, коли я тут взагалі нічого не знаю, де знаходиться. Мене рятує тільки те, що я вже була в цьому Епіцентрі декілька разів зі своїм хлопцем, і я по пам'яті ще можу дійти. Так, я взагалі не мала уявлення, куди мені йти. Тож, дівчата, а, блін, тут не видно буде. Я прямо зараз дивлюсь на рослини, і я знайду те, що мені потрібно. Я одразу знайшла, я одразу, дівчатки, знайшла. Я дуже happy, що, ну, мені не довелось переживати, що ой, треба запитати у консультантки, а де, а що, будь ласочка, чи є у вас така рослинка? От вона, я ще таку гарну обрала. Вона дуже гарна. В общем, тепер мій наступний step – це купити ще горщик гарний. А так от. А потім я ще зайду в відділ е, ЗУ і куплю щось своїй кішці. Фух, я нарешті повернулася з Епіцентру і зараз засніму свій невеличкий haul. По-перше, це, е, якщо видно, це те, за чим я їхала. Це на подарунок, так сказати. Потім я не могла втриматись від того, щоб не зайти в відділ для тваринок, і купила своїй кішці таку штуку. В неї така схожа була в дитинстві, їй дуже сподобалось. Сподіваюсь, зараз їй також сподобається. У, це дуже класно. Я купила два таких а, мішечки. Це... Блядь, де другий не знайду, але він такий самий. Я побачила у дівчинки на Ютубі Ой, що вона зберігає, що вона зберігає всякі штучки в своїй сумочці тут. Вона, типа, кладе. По-перше, вона там і блокнотик, і книжку тут сюди кладе в такі зберігательні штуки. Але це замаленьке для такого. Я взяла, ну, для прокладок це завелике, для прокладок в мене є а, там поменше, плюс, я думаю, окремо купити. А сюди я буду класти, наприклад, крем для рук, олійка для кутикули і щось ще можна придумати. Коротше, дуже мила штука, я дуже рада, що купила. Також до подарунку це ось такий горшечок, щоб класти зараз цю рослинку в гарний горшечок перенести. А це такий побільше, коли вже виросте рослинка. Стелочка не дає мені нормально ой, провести haul. Постійно тут лазить і взагалі вона хоче добратися до рослинки. Сучка така. Я боюсь, що вона погризе, і мені треба тепер дуже а, ретельно слідкувати за цим, поки я не віддам цей подаруночок. І також я купила декілька пакетиків вкусняшок для своєї кішечки. Ну і загалом все це, коротше, там ще декілька таких пакетиків. Все, це був мій haul, мої пригоди з Епіцентру. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо не сподобалось, то, господі, значить, ви не моя аудиторія.